Добрий день, шановні друзі! З вами Інститут серця і я, лікар з функціональної діагностики Понич Наталія Вікторівна. Сьогодні я познайомлю вас з методом діагностики, з якого, власне, і починається обстеження пацієнта в нашому інституті. Мова піде про ехокардіографію. Ехокардіографія – це метод дослідження серця та магістральних судин за допомогою ультразвуку. Це самий сучасний, доступний і інформативний метод серед всіх методів візуалізації серця, який не потребує спеціальної підготовки. Для цього пацієнту потрібно просто роздягнутися до пояса, лягти на лівий бік і покласти ліву руку під голову. Звичайна ехокардіографія проводиться шляхом прикладання датчика до передньої стінки грудної клітки. З кількох стандартних позицій датчика ми отримуємо всі необхідні розміри порожнин та стінок серця. Визначаємо стан клапанного апарату серця та за допомогою доплерографії оцінюємо кровоплин всередині серця та магістральних судинах. При необхідності звичайна ехокардіографія доповнюється черезстравохідною. Для цього пацієнту потрібно ковтнути спеціальний зонд. Цей метод не є першочерговим, однак він робить вагомий внесок у багатьох клінічних ситуаціях. Це дослідження проводиться натще серце. Пацієнт не повинен їсти і пити мінімум 4 години. Проводиться ця процедура під місцевою анестезією або загальним наркозом, залежно від ситуації. Черезстравохідні датчики після спеціальної обробки зберігаються ось такій стерилізаційній шафі до наступного пацієнта. Також в умовах нашої клініки є можливість проведення тривимірної ехокардіографії, яка є головною інновацією у світі ультразвуку. Тривимірна реконструкція дозволяє побачити об'ємне зображення серця та отримати додаткову інформацію про стан клапанного апарату і оцінити результати оперативного втручання. Шановні друзі, вчасно звертайтесь до лікаря. Якісна діагностика є запорукою вашого швидкого одужання.